Сьогодні у випуску. На Запорізькому напрямку Сили оборони успішно відбили атаки окупантів. 60 мільйонів гривень. Куди поділися гроші на відновлення Хортицької навчально-реабілітаційної академії? Веде ютуб-канал з 10 тисячами підписників. Вчитель фізики із Запоріжжя став фіналістом премії Global Teacher Prize Ukraine. На Запорізькому напрямку Сили оборони успішно відбили атаки окупантів в районах Новодарівки, Вербового та Роботиного. Про це у щоденному зведенні сказав речник Генерального штабу ЗСУ Павло Ковальчук.
На Запорізькому напрямку противник намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного.
Він також повідомив, що на Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують наступати. Завдають військам Російської Федерації втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
Біля музею історії запорозького козацтва на території національного заповідника Хортиця, де працював кіборг та історик В'ячеслав Зайцев, планують встановити меморіальний комплекс на його честь. Ідею запропонували співробітники заповідника, каже завідувач відділу науково-просвітницької роботи Сергій Дударенко. Нині триває збір коштів.
Ми хочемо, щоб це було не щось не банальне, щоб воно дійсно розкривало сутність Славка як людини, якій була небайдужа не тільки історія рідного міста, але й історія України як такої. Коли ми назбираємо певну кількість грошей, ми, мабуть, скоріш за все, або оголосимо конкурс, або знайдемо проєктантів і оберемо найкращий проєкт.
У національному заповіднику Хортиця В'ячеслав Зайцев працював з 2010 року. Екскурсоводом, займався археологічною, науковою та інформаційною діяльністю, згадує Сергій Дударенко.
Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі Національний заповідник Хортиця і я, Зайцев В'ячеслав. Ми знаходимося в Запорозькій Січі, і сьогодні ми поговоримо про будинок кошового отамана.
Ми втратили людину, яка надихала. Славік така людина, що він міг розповісти всім про все і завжди. Це дійсно людина абсолютно широких поглядів, людина з колосальним багажем знань, і ці знання він постійно впитував. Це останнє місце, де працював Славік у відділі археології. Саме тут за останній рік перед його загибелью було започатковано декілька проєктів цікавих, зокрема проєкт з підводної археології, І ми сподіваємося, що після війни ми продовжимо ті справи, які започаткував Славко.
В 2014-му В'ячеслав Зайцев став на захист країни, брав участь у боях за Дебальцеве, Донецький аеропорт та пройшов Південний котел. Після вже у рідному Запоріжжі В'ячеслав боровся за права атовців та розпочав політичну кар'єру, був депутатом Запорізької міської ради.
Все, що робив Славік як депутат, ну, я в нього вчуся досі. Тому що Славік працював дійсно для людей.
І коли листів нема, вдалечини інколи тисяча 200 метрів і навіть трішки більше.
Коли розпочалася повномасштабна війна, кіборг знову пішов на фронт. Воював на Запорізькому і Донецькому напрямках, каже його друг Андрій Хімічев.
Те, що нам допомагає від Києва до Нікополя, від Мар'їнця.
Він був патріотом своєї країни, і він інакше, як його, я й не представляю інакше, як би він зміг поступити. Тому він в той же день, 24 лютого, він пішов у військкомат. Він спочатку був в 55-й бригаді, а потім перевівся в окремий стрілецький батальйон, командир відділення розвідки.
Нагадаємо, загинув В'ячеслав Зайцев торік 5 жовтня під час виконання бойового завдання під Бахмутом. Через тиждень після його смерті на сесії Запорізької міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування вулиці Лермонтова у Запоріжжі на його честь.
У нього завжди були великі плани. Славко людина така була енергійна дуже.
Жоден телефонний номер будь-якого побратима, якого я знаю з 2014 року, в мене в телефонній книзі не витиряється. У мене А, не підіймається рука, Б, я не один такий. І ти розумієш, що цей номер ніколи не відповість та людина, яка там записана. Але таким чином ми підкреслюємо, що ми їх сприймаємо як живих, що ми про них пам'ятаємо, і допоки ми пам'ятаємо, вони живі.
І ви, байструки, катів осатанілих, не забувайте виродки, ніде. Народ мій є в його гарячих жилах. Козацька кров вирує і гуде.
Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
І наше радушие.
Вибиті вікна, двері та пошкоджений дах. Так нині виглядає приміщення Хортицької навчально-реабілітаційної академії, що у Запоріжжі. Торік восени сюди окупанти поцілили 4 ракетами, розповідає ректорка навчального закладу Валентина Нечипоренко.
Дуже дах, вибиті вікна, двері. Саме приміщення залишилось цілим, але проблема на сьогоднішній день сама актуальна через те, що ми потрапили в державну програму відновлення, виконали проєкт, який пройшов державну експертизу, і на сьогоднішній день ми не можемо передати функцію замовника.
Все це через те, що депутати Запорізької обласної ради не збираються на сесію, на якій мають прийняти гроші, виділені державою, каже Валентина Нечипоренко.
І через те, що на наступний рік це буде набагато більша сума, ніж на сьогодні.
На відновлення академії після ворожого обстрілу спрямували з держбюджету 60 мільйонів 300 тисяч гривень. Ректорка каже, на ці гроші, згідно з проєктом, планують відновити дах, встановити вікна та утеплити будівлю. Втім, наразі цим займаються волонтери.
Працюють хлопці день і ніч, і нам відновлюють, декілька вже відновили приміщень у самій академії. Ви бачите, яка вона на сьогоднішній день. І я хвилююсь через те, що на наступний рік це буде набагато більша сума, ніж на сьогоднішній день. Де тоді кошти брати?
Нині в навчальному закладі 2,5 тисячі вихованців, студентів та учнів. У його складі дитячий садок, педагогічний коледж та академія, каже проректорка з навчального процесу та інвестиційної діяльності Еліна Познякова-Кирбятьєва.
Так, дитяча кімната. На другому поверсі нашої реабілітація займає три поверхи. На другому поверсі у нас кімната візуального спостереження, є інші кімнати.
За її словами, надають і послуги з реабілітації, зокрема дітям з інвалідністю.
Наразі ми не бачимо комплексної підтримки цих людей, і ми готові на себе взяти цю функцію, комплексну підтримку людей, постраждалих внаслідок військового конфлікту. У нас є база, не все постраждало, і вже сьогодні в нашому гуртожитку ми здійснюємо реабілітаційні послуги. Не в тому масштабі, який ми хотіли і які ми надавали до війни, бо база постраждала. Але якщо почнеться реконструкція, первинне, що це буде, саме відділення реабілітації.
Відновлення центру комплексу.
Депутат Запорізької обласної ради та член бюджетної комісії Станіслав Чередниченко каже, гроші на відбудову навчального закладу з держбюджету виділили ще 25 липня, та в обласній раді їх і досі не прийняли.
Наймають на керівні посади, є у нас ректор, який за контрактом працює, це теж рішення сесії безпосередньо. Якщо ми не зробимо це найближчі 2-3 тижні, ці просто кошти в нас заберуть і відправлять на якусь іншу область. Потрібна тут технічна згоду від власника. А депутати обласної ради, вони є власниками цього закладу, вони є, наймають на керівні посади, є у нас ректор, який за контрактом працює. Ми просто маємо проект рішення щодо приймання цих коштів. Тобто ми маємо просто прийняти ці кошти і почати вже роботу.
Натомість голова обласної ради Олена Жук каже, проєкту рішення, згідно якого скликається сесія, в них наразі немає. За її словами, його має внести обласна військова адміністрація.
60 мільйонів – це кошти державного бюджету. Вносить проект рішення, ну, зрозуміло, що це вносить його Запорізька обласна військова адміністрація. 14 серпня ми зверталися до обласної адміністрації з цією ініціативою про внесення. Справа в тому, що не тільки розподіл коштів 60 мільйонів гривень є проблемним питанням зараз. Там дуже багато і є цілий перелік.
Директорка департаменту освіти і науки Запорізької обласної державної адміністрації Людмила Бухаріна розповіла, що проєкт рішення з виділення коштів Хортицькій академії вже мають. Нині його опрацьовують та на наступному тижні документ планують оприлюднити. Карина Галунова, Олена Лисенко, Владислав Киящук, Данило Войтовський. Суспільне новини. Запоріжжя.
Номер 129 про бюджет Запорізької міської територіальної громади на 2023 рік зі змінами.
Понад 300 захисних споруд не вистачає у Запоріжжі, аби врятуватися від можливих уламкових поранень під час російських обстрілів. Про це повідомив директор департаменту муніципального управління Віталій Лисенко.
Такі властивості, які зможуть уберегти наших засобами згідно нашого чинного законодавства
Під час позачергової сесії міської ради запропонував встановити бетонні споруди комбінованого типу, де одна частина приміщення служитиме як укриття, інша буде призначена для розміщення торгової площі. За словами Віталія Лисенка, в такому укритті зможуть сховатися 25 людей.
стану та на загальний термін, який не перевищує 10 Встановлення чи після завершення війни?
Гроші на їхнє встановлення виділять запорізькі підприємці.
Я, чесно кажучи, в цій залі пам'ятаю губернатора останній Спочатку там будуть продаватися тільки кофе, ще щось.
Під час сесії проєкт підтримали 37 депутатів з 48 присутніх.
У мене є сумнів стосовно дійсного укриття в цій споруді. Це перше. Друге, туди не буде підведена вода, і тому у мене знову питання, яким чином підприємці, які будуть знаходитися всередині, можуть робити якісь гігієнічні вправи або питання. Спочатку там будуть продаватися тільки кофе, ще щось, а в подальшому, скоріш за все, що це може бути що завгодно, в тому числі і наливайки. Тому на переконливе розуміння депутатської комісії з розвитку підприємництва ці споруди нам не потрібні.
Ми не копійки не беремо з бюджету, це показник. Друге, як було сказано, ми будемо розраховувати на себе та на фахівців, коли будемо приймати остаточне рішення, тому що всі зможуть долучитися до прийняття цього важливого рішення для міста.
Під час сесії ухвалили депутати електронну петицію щодо безбар'єрного середовища для пересування поранених військових. Нагадаємо, її автором є 24-річний житель Запоріжжя Олександр Тютюнник.
Міська рада надала завдання департаменту нашому розробити комплексну міську програму з 2024 року і надалі до 2030, як того вимагає стратегія всеукраїнського рівня, щодо комплексної безбар'єрності нашого міста для всіх верств населення, куди увійдуть якраз і поранені військові.
Крім цього, депутати підтримали ще дві електронні петиції щодо перейменування вулиць у Запоріжжі на честь загиблих українських захисників Сергія Зорського та Дмитра Бабіча.
Максим Гвоздецький – вчитель фізики. В Запорізькій гімназії номер 11 викладає предмет для учнів 7-11 класів дистанційно.
Хтось може мені сказати формулу, як розраховується взагалі прискорення?
Цьогоріч Максим Гвоздецький став фіналістом щорічної премії для освітян Global Teacher Prize Ukraine 2023. Чоловік має восьмирічний досвід роботи. Каже, на премію його кандидатуру подали учні.
Я перший рік приймаю участь у цій події. Мені сказали діти, що вони залишили історію про мене. І я подумав, що Напевно, і я трішки детальніше про себе розповім. На минулому тижні зі мною зв'язалися і сказали, що моя історія їм сподобалась. Чесно кажучи, в мене земля пішла з-під ніг, тому що я просто в це не вірив.
З 2020 року Максим веде свій ютюб-канал. Там виставляє змонтовані відеоуроки та лабораторні роботи.
В цих відео не присутнє моє обличчя. Я монтую це за допомогою різноманітних картинок, пишу формули, розписую їх, пояснюю, вставляю інші відео з експериментами і також їх пояснюю. Присутні в моїх відео персонажі з фільмів, з мультиків, якісь історичні особи, і ніби від них іде розповідь цього уроку.
Нині на ютюб-каналі вчителя фізики більше 10 тисяч підписників.
Більшість відгуків там саме не від моїх учнів, бо мої учні мені про це говорять на уроках, що їм сподобалось це відео, але більшість учнів – це учні зі всієї нашої країни.
Максим Гвоздецький каже, аби налаштувати дітей на навчання, на початку онлайн-уроку розповідає школярам історичні події, які відбулися цього дня.
Це Львівський театр опери і балету, і саме в 1900 році, в сьогоднішній день, вона була заснована. Я в свої уроки вкладаю душу. Мені хочеться, щоб з дітьми ми були друзями. На уроках фізики багато різних персонажів, вчених, тому я розповідаю цікаві історії про них, які потім знову інтегруються в сам урок. Також використовую метод асоціацій для запам'ятовування формул.
Мені подобаються уроки фізики з Максимом Сергійовичем, тому що у нього є спеціальний підхід до того, як преподнести якби тему.
Цікавий підхід до викладання і такий незвичний, і дуже цікаво вивчати фізику. Цікаво, особливо я люблю факти, які відбувалися сьогодні.
Такий досвід роботи вчителя треба показувати на всю країну. Він досконало володіє сучасними методами дистанційного навчання, сучасними методами комп'ютерних технологій. Він любить дітей, він дає високі результати. Ми дуже вболіваємо і радіємо з того, що він приймає участь в такому престижному вчительському конкурсі.
Церемонія нагородження учасників Global Teacher Prize Ukraine 2023 відбудеться 7 жовтня, сказав Максим Гвоздецький. Дар'я Пасічник, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Запоріжжя. Підписуйтеся на Суспільне Запоріжжя у соцмережах.